Розпочинається вишкіл з фізичних вправ. Проводить тренування боєць «Азову» з позивним «Хімік». Він оборонець Маріуполя та «Азовсталі». Пройшов полон ворога. Наразі тренує новобранців.
Ми бігали, співали, розвивали наші легені. Потім в упору лежачи доторкалися до, ну, робили статику на верх, статику на низ. Потім такі комплексні вправи друг друга тягнули, щоб привикнути до ваги своєї, чи когось потрібно буде тягнути. Дуже важливо, щоб був характер та мотивація у людей. Є людина, яка зовсім нічого не може, не займалася спортом, але вона вже повзе до кінця, і це саме головне. Тому що фізо підтягнути – це одне, а характер зробити – це вже дуже інше.
Це війна молодежи, і всім до неї треба готуватися. То есть, ну да, погодные условия, то есть то, что мы делаем сейчас, це, конечно, неприятно. Но оно прикольно сидеть десь там в кафешке, пить кофе, но ця війна касается абсолютно каждого, ну, без исключения, в той или иной степени. И есть хорошая поговорка: хочешь мира, готовься к войне. То есть надо готовиться.
Після фізичних тренувань учасники шикуються та діляться на дві групи. Одна з них вчиться поводитися зі зброєю. Учасник цієї групи Артем планує приєднатися до підрозділу, тому, каже, вирішив пройти цей вишкіл.
Є над чим працювати. Багато є працювати. Над фізичними, особливо вправами. Наприклад, я коли прийду додому, ще раз все проаналізую, бо зараз важко сказати, аж мене аж трохи трусить, якщо так відверто. Буду підтягувати особливо ноги. І, напевно, тактичні знання, теорію. Теорію, практику переводити.
Далі за планом тактика переміщення під час бойових дій. Контролює виконання завдання боєць «Азову» з позивним «Буйвол». Служить з 2020 року.
Мы не можем показать здесь людям топографию, нам
Ми не можемо показувати людям топографію. Нам потрібні величезні масштаби. Це одна з дисциплін військових наук. Ми не можемо дати людям тут вогневу. Ми не можемо стріляти тут. Сенс їм давати вогневу. Ми можемо навчити їх рухатись, як правильно. Цьому ми їх і вчимо. Як правильно потрібно займати позицію і таке інше. А раптом ці люди завтра випадково опиняться на бойових діях. Вони вже приблизно знатимуть, як їм треба ховатися. Це теж треба вміти.
Уже буду знать, как им надо ховаться. Ховаться тоже нужно уметь.
Друга група в цей час проходить навчання з домедичної допомоги. Також опановують евакуацію поранених. Костянтин – програміст, каже, у вишколах бере участь не вперше.
Вирішив долучитись просто як для себе, щоб підготуватись на всякий випадок. Це достатньо корисні навички в наш час. Мені особисто було трошки важкувато, але так має бути. Ми вивчили, не знаю, методів 10, як виносити бійців. Зрозуміло, що це треба кожен день відточувати, але добре, що нам хоча б показали ці методи. До цього, наприклад, я не знав жодного.
У цьому вишколі загалом взяли участь 80 людей. Бажаючих, каже Ярослава Кашка, було понад 1500.
Ми в першу чергу орієнтувалися на тактику і такмед. Такмед – це те, що потрібно кожному безпосередньо, кожній людині в цивільному в житті, військовому. Тобто тут Питань, чому такмед, не виникало. А от тактика і фізо – це те, що є частиною навчань у нас в бригаді, те, що є обов'язковим. Ну і, в принципі, якщо в майбутньому хлопець чи дівчина вирішать приєднатися до там Збройних сил, Нацгвардії, інших структур, це їй буде корисним.
Такі тренування для цивільних планують проводити і надалі, каже Ярослава Кашка. До участі запрошують людей віком від 17 років. Юлія Слабінська, Олександр Прозоров, Суспільне новини Донбас.